Місцеві новини на Радіо RESPECT.
Вітаю, новини на Радіо RESPECT. У студії працює Віктор Терещук. На Кам'янеччині під колеса потяга потрапив вісімдесятиоднорічний житель Кам'янець-Подільського. Трагедія сталася вчора близько п'ятої години ранку на коліях біля села Вербка Гуменецької громади. Від отриманих травм пенсіонер загинув на місці. Поліція відкрила кримінальне провадження за порушення правил безпеки на залізничному транспорті, що призвело до смерті людини. Усі обставини події з'ясовують. У Рівному передають до суду справу щодо смертельної Д Т П. Прокурори завершили розслідування аварії, що сталася сьомого вересня у селі Шубків. За даними слідства, двадцятип'ятирічний водій Audi А вісім їхав населеним пунктом зі швидкістю понад сто двадцять дев'ять кілометрів на годину і врізався у Citroen сі чотири, який був припаркований біля узбіччя. Від удару загинув п'ятдесятидев'ятирічний військовослужбовець з Кіровоградщини. Обвинувальний акт за частиною два статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України уже скерували до суду. Винуватець свою провину визнає. Йому загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі з можливістю позбавлення права керування авто до трьох років. У Володимирці прокурори скерували до суду клопотання про примусове лікування чоловіка, який убив свого незрячого батька. Слідчі встановили, що у вересні цього року п'ятдесятидворічний житель селища завдав батькові понад десять ножових ударів. Судово-психіатрична експертиза визначила, що він є неосудним і має тяжкий психічний розлад. На момент злочину він не усвідомлював своїх дій і не може керувати ними. Тому прокуратура наполягає на госпіталізації його до спеціалізованого психіатричного закладу. У Сарнах патрульні зупинили двох неповнолітніх водіїв, які керували транспортом без водійських посвідчень. На вулиці Київській шістнадцятирічний мотоцикліст мав ознаки сп'яніння, але відмовився від огляду. На нього склали три протоколи за відсутність посвідчення, керування у стані сп'яніння та порушення правил щодо мотошоломів. Згодом патрульні на вулиці Привокзальній зупинили шістнадцятирічного водія автомобіля «Деоланос», який теж не мав водійського посвідчення. На нього оформлено протокол за відповідною статтею. Поліція ж нагадує, що допуск неповнолітніх до транспорту становить серйозну небезпеку та може призвести до трагедії. На Хмельниччині припинили роботу підпільного цеху, де шили брендовий спортивний одяг із підробленими логотипами відомих марок. Прокуратура викрила групу осіб, які незаконно виготовляли та продавали фальсифікат через Телеграм, Вайбер та один із ринків області. Товар продавався значно дешевше за оригінали. Розпочато кримінальне провадження за легалізацію злочинних доходів та незаконне використання торгових марок. Слідчі дії тривають.
Громади Рівненщини можуть отримати гроші на будівництво соціального орендного житла. Мінрозвитку розпочало прийом заявок на експериментальний проєкт. У пілотній фазі планують залучити сто мільйонів євро від Є С. Половина грантом, половина кредитом. Кошти розподілять між двома-трьома громадами-переможцями. Таке житло будуватимуть для В П О, ветеранів, сімей загиблих захисників, лікарів, вчителів та працівників критичної інфраструктури. Оренда буде значно нижчою за ринкову. Щоб взяти участь, громада має мати земельну ділянку, підтвердити готовність до співфінансування та показати досвід інвестиційних проєктів. Заявки приймаються до дванадцятого грудня. На Рівненщині сто двадцять п'ять переселенців з тимчасово окупованих територій уже подали заявки на житлові ваучери у межах програми «Є відновлення». Отримати сертифікат на два мільйони гривень можуть внутрішньо переміщені особи, які виїхали з тимчасово окупованих територій і мають статус учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни. З першого грудня прийом заявок триває. Після рішення комісії ваучер можна буде використати на купівлю нового житла. Про старт виплат повідомлять окремо. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в тридцятикілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на Радіо Респект. У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте. Далі у нас ще багато цікавого, тому залишайтеся з нами на Радіо Респект.